Підрозділ, що був створений ще 6 років тому, але формувався фактично у перші дні повномасштабного російського вторгнення із тисяч добровольців та став одним із ключових у битві за Чернігів.
Люди ж приходили самі. Вже не було вибору. Ворог біля воріт. Коли я знаю, що за майже 4 кілометри моя дружина донька, то я вже розумію, що мені вже нема куди йти.
Для майора Сергія Калініченка ця сторінка історії 119-ї окремої бригади територіальної оборони – власне життя. Саме цьому формуванню і його значенню в обороні північного форпосту до другої річниці звільнення Чернігівщини була присвячена зустріч в обласному історичному музеї імені Василя Тарновського. На момент 24 лютого Калина, як і зараз, був пресофіцером бригади, але в період активних бойових дій командував зведеним підрозділом, з яким побував на гарячих напрямках. Адже як окремий рід військ, сили ТРО почали розгортатися лише на початку 2022-го і ще не мали ні солдатського, ні сержантського складу.
Декілька днів виконував окреме доручення командира бригади. От. А в ніч на 28 я з 32 військовослужбовцями зайшов на епіцентр і був там до 2 квітня. Вот. Мы были приданы командиру 3-го танкового батальона. Танкисты не могут сами без піхоти виконувати обов'язки. Їх треба прикривати. Деяких учили з коліс, вчили стріляти, тримати зброю, як зібрати, розібрати автомат. Вчили, як вибрати місце, де сховатися під час обстрілу.
Каже, тоді все місто було об'єднане як кулак. Приходили як фахівці, так і люди без найменшого досвіду, яким за 60 і ще не було навіть 18, але готові стояти до кінця.
Хоч ми святкуємо, відзначаємо день створення бригади 29 березня 2018 року, а іменно як бойова одиниця, наша бригада почала своє створення 24 лютого 2022 року. Ворог мав інформацію про Чернігів, доволі багато інформації. Вони зрозуміли, що майже на кожному перехресті барикада, що це не 100, не 200, це тисячі людей зі зброєю, що Чернігів не буде такою легкою прогулянкою, квітів тут не було, щоб їх зустрічати. От. Були кулі, були гранати, були коктейлі Молотова, було трохи танків, трохи БМП. І була рішучість.
Роль піхоти в сучасній війні, вона недооцінена. Тобто без піхоти, не буває і артилерії, не буває ефективних дій і ФПВ дронів, і всього іншого озброєння. Ця бригада разом з першою танковою, разом з 58-ю мотопіхотною, вона зіграла дуже важливу роль в обороні Чернігова. Її бійці брали участь в декількох боєзіткненнях.
Крім того, саме вони забезпечували, ну скажімо, відверто і порядок у місті, і все інше, що було на блокпостах, все, що ми бачили, це стояли бійці саме цієї бригади.
Крім самого міста, бійці 119-ї бригади ТРО брали участь у важких боях на підступах у Новоселівці, Шестовиці, Ягідному та Лукашівці. І вже третій рік продовжують свою боротьбу на передовій, насамперед на сході, а також утримують північні рубежі держави. У 2024-му бригада була відзначена стрічкою до бойового прапору частини за участь в обороні України.